Підготовка до заїзду у місто Часів Яр – важлива частина роботи. Бронежилети й каски – це обов'язковий елемент екіпірування. При в'їзді у Часів Яр горить Кліщіївка, Курдюмівка та інші гарячі напрямки російсько-українського фронту. Окрім перевірки роботи нарядів поліції, які несуть службу, є й інший, не менш важливий – це вантаж для тих поліцейських, що майже не покидають місто.
Продуктові набори, в я- в яких є консерви, є крупи, є е, масло, тобто все необхідне для життя та приготування їжі.
Продовжує свою роботу чергова частина поліції міста, яка є очима і зв'язком тих слідчо-оперативних груп, що продовжують патрулювати по місту. Після кількох хвилин тут зрозуміло, що чергового майже нічим неможливо налякати.
Давайте мы перезвоним вам сейчас.
Після короткого інструктажу оперативних груп тримаємо курс містом ще ближче до лінії фронту. Блокпост за ним вже Бахмут.
Хочемо завітати до особового складу. Ну, за добу було тридцять вісім реєстрацій, більшість з них <clears throat> кримінального характеру, а саме обстріли, поранені та померлі особи цивільного населення.
Фактично, це лінія фронту, проїжджати його слід якомога швидше. Найближчий до Бахмуту блокпост поліції. Напрямок дороги на Часів Яр, блокпост, на якому стоять поліцейські, можна почути, що тут і секунди нема, щоб щось не прилетіло.
Інтенсивність обстрілів даного блокпосту.
Ну, чутно весь час, але сьогодні ще от прильотів в територію не було. Все, все можливо. Ну, сама служба, ну. Нам поставили задачі, ми їх виконуємо.
От звідси далеко до фронту?
До фронту, ну, можливо, то менше кілометра.
Як часто прилітає? По блокпосту поруч?
По блокпосту, ну, протягом дня, ну, разів три. Перемога за нами. Це, це мені е, завжди кажуть хлопці, але о, обережно. Все добре. Сьогодні е, в нас прильотів не було, але е, завжди ми сюди заступаємо, буває в день їх по три, по п'ять разів, е, чисто по блокпосту прилітає.
Тобто зараз тихіше?
Зараз е, дуже, дуже спокійно, але я бачу, все йде к тому, що зараз все зміниться.
Під час руху у одному з приватних дворів нас чекала несподівана знахідка у дворі прямо навпроти магазину.
В ході об'їзду даного населеного пункту Часів Яр було виявлено алкогольну продукцію в одному з будинків, в котрих не проживають люди. Чия алкогольна продукція? Ви не знаєте?
Хорошо, а хто туди ложив?
Я откуда знаю?
Тобто не володієте даною інформацією?
Середньостатистична вулиця міста Часів Яр. Фактично стіни потріскалися, всюди прильоти. Ось навіть дірка від прямого влучання крупнокаліберної артилерії. Дуже приємно, що можна побачити серед усієї цієї розрухи ось такі от графіті, які надихають на боротьбу. Життя у Часів Ярі триває, незважаючи на обстріли і негаразди. А тому поліцейські продовжуватимуть нести службу до самої перемоги.